Удар прямим ударом забиває Хелс Груп. Що там зробив? Мабуть, за... І ще один гол головою тепер забиває. Ну просто в розібраному стані зараз.
Момент. Біндюженко рятує. Коваленко на підбиранні. Ліворуч. Харченко. М'яч сітці, чотири два. Антон Харченко чотири два стає рахунок. Атаманенко момент. Біндюженко рятує. Коваленко на підбиранні. Ліворуч.
Безпечно буде біля воріт. Старса пробиває з правої ноги. Благодать, але... А зараз забиває другий гол. Команда Старс. Безпечно буде біля воріт. Старса пробиває з правої ноги.
Парасюта. Ліворуч, Франко на захист. Лещенко, вихід два в один. Фактично. Лещенко праворуч. Момент два нуль. Дмитро Лещенко забиває другий гол. І Бар. Парасюта. Ліворуч, Франко на захист. Лещенко, вихід два в один. Фактично. Лещенко проти нього. Відбирання надійно Андрій Кадиров. Відразу розганяє атаку на Мельника. Мельник, можна передачу ліворуч. А той пробиває і відкриває рахунок поєдинку. один нуль. Сергій Мельник виводить команду ЦСКА вперед. Зараз Кадиров проти нього. Відбирання надійно Андрій Кадиров. Відразу розганяє.
Не поспішають. Нова пошта помиляється при передачі Нефталієв. Шосталь. Передача і чудовий гол забиває Хелс Груп. Відзначається. Не поспішають. Нова пошта помиляється при передачі Нефталієв. Шосталь.
Чудова передача наліво на... І удар забиває. Забиває. Чудово. І знов перехоплення. Дуже багато помиляється зараз Крило Донбасу. І ще один гол залітає. Ну, в якомусь нокдауні. І знов перехоплення. Дуже багато помиляється. Благодаті з м'ячем. Зараз зовсім один там стоїть і хтось з гравців. І закочується м'яч. Закочується м'яч один зовсім. Ну, от те, що ми говорили буквально декілька хвилин тому. Старс е- Благодаті з м'ячем. Зараз зовсім один там стоїть. І Так. Переведення. О, це вже дуже курйозний гол. І мені е, жаль в цій ситуації Дениса Гаврилюка.
Романчук ліворуч на Кірпаня. Кірпань. Передача далі. Бонзик. Простріл. Кірпань. Удар один нуль. Вікторія виходить вперед. Микита Кірпань забиває. Романчук ліворуч на Кірпаня. Кірпань. Передача далі. Бонзик. Простріл.
Перехоплення від Булгакова. Зіграє з Берестаном двоє тут. І забиває гол Булгаков. Ну, як на мене, доволі пасивно відіграв зараз Адамчук. Перехоплення від Булгакова. Зіграє з Берестаном двоє тут.
Осадчий ліворуч на партнера, на Прилипку можна пробивати. Удар, Мельник на місці.
Колотко з м'ячем, момент у Алсера. Пробиває і м'яч сітці один один. Дмитро Червінський. Осадчий ліворуч на партнера, на Прилипко можна пробивати. Удар, Мельник на місці.
Голи пропускає. Намагається йти вперед, показує, що він капітан. Зараз простріли забиває. Оце так да, забиває Гаврилюк з гострого. Ще такі прикрі голи пропускає. Намагається йти вперед. Як на мене, можна було самому забивати спокійно. Пашко блокує, Місталієв. І вихід два в один буде від Хелсів. Пробиває, забиває Хелси! Харченко Антон. Два. Як на мене, можна було самому забивати спокійно. Пашко блокує, Місталієв. І вихід два в один.